Червона риба до новорічних свят. Смачна, корисна, красива святкова страва. І недорога, якщо солити власноруч. Це швидко і просто. Давайте зробимо разом. Починаємо. Друзі, нам будуть потрібні червона риба, в мене лосось, сіль, цукор, п'ятдесят грамів горілки, це не обов'язково, посуд, бажано скло, гострий ніж, пінцет і бажано паперовий рушник, це для зручності. Все, починаємо солити. Сіль кам'яна і цукор. На кіло риби дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. По-перше, рибу треба розрізати вдовж хребта. Притискаємо тушку до дошки однією долонею, обережно ріжемо. Все. З хребтів зробимо уху. Відрізаємо хвости. Далі видаляємо тешу, тобто черевце, брюшко. Цю характерну для горбуші світлу смугу теж знімаємо. Можна цього не робити. Але я хочу, щоб залишилось лише червоне м'ясо. Все інше піде на уху. Таким чином обробляємо всі наші шматочки. Видаляємо хвіст, черевце, світло-рожеву смужку посередині риби. Добре. Шкіру не знімаємо. Ось так ми порізали. Я заготувала пінцет для кісток, але в хвостовій частині їх взагалі нема. То це дуже зручно, пінцет нам не потрібен. На уху три таких хвостика, а це ми засолимо. Дуже гарна рибка. Одну ложку цукрово-соляної суміші сюди і викладаємо шкірою вниз, майже всю, бо зверху знову шкіра. І залишок солі. Додаємо буквально двадцять грамів горілки. І на двадцять чотири години в холодильник. А ця піде чекати свого часу на супчик в морозилку. Важливо, через дванадцять годин перегортаємо, ще через дванадцять годин риба буде готова. Ну ось, друзі, двадцять чотири години минуло, риба готова. Переносимо на паперовий рушник.
Красива, охайна, досить тверда, міцна така, приємно пахне. От і добре. Я обов'язково промакую рибу папиром, щоб видаляти зайву вологу. Беремо ніж і без зайвих складнощів видаляємо шкіру. Ось так. А можна і таким чином, як вам тільки зручно. Риба солена, шкіра видаляється легко. Нарізаємо. Риба невеличка. Звісно, нарізати під кутом складно. Та й не треба. А ми ось так поріжемо. Ну ось, друзі, все, ми впоралися. Як бачите, чудова, делікатесна страва, недорого і дуже просто. Подешевше, ніж купити готову. З Новим роком, шановні ви мої друзі! Хай вам буде смачно. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Дякую, що були зі мною в цьому році. І дуже вдячна, якщо будете в наступному. До побачення, до нових зустрічей, друзі! Все буде Україна!